Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Під час обшуків у керівниці МСЕК Хмельницької області знайшли шість мільйонів доларів готівкою. Державне бюро розслідувань підозрює керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли готівкою майже шість мільйонів доларів США у різних валютах, повідомила прес-служба Д Б Р четвертого жовтня. Син посадовиці обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області, зазначили правоохоронці. Розпочато кримінальне провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома посадовців працівники Д Б Р знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів США і триста тисяч євро і понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно, кажуть у Д Б Р. Правоохоронці розповіли, що родині топ-чиновників належать тридцять об'єктів нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ять автівок, корпоративні права на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два і три мільйона доларів США. Ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадових осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, розповіли правоохоронці. Санкція статей передбачає позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією усього майна. Згідно з даними сайту Хмельницької обласної ради, МСЕК області очолює депутатка від фракції «Слуга народу», член депутатських груп «Медицина Хмельниччини», «Єдність», член постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту Тетяна Крупа.
Завдали збитків державі на тридцять чотири мільйонів гривень. Ес бе у заявила про викриття у Дніпровській міськраді схеми розкрадання коштів із бюджету. За матеріалами справи кошти привласнили троє власників місцевих рекламних агенцій, які діяли у співпраці з посадовцями міськради. Ес бе у повідомляє, що оборудка полягала у тому, що тендери на ес ем ем, рекламу та висвітлення діяльності Дніпровської міськради вигравали свої підприємці, які таким чином привласнили майже третину із загальної суми у сто двадцять три мільйони гривень, які міськрада заклала на власну популяризацію протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього років. За матеріалами провадження тендери вигравали ФОПи із завищеними цінами, які навіть не мали жодного відношення до маркетингової діяльності. Зазначається, що для того, аби реалізувати оборудку, посадовці міськради вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. Згодом, після перерахування суми на баланс підприємців, учасники схеми переводили гроші в готівку і ділили між собою, а реальні послуги рекламодавців купували по мінімальній вартості. Під час обшуків за місцями проживання і роботи фігурантів було вилучено мобільні телефони, обладнання, банківські картки та чорнову документацію з доказами незаконної діяльності. ес бе у повідомила десяти учасникам оборудки про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частини перша і друга статті двісті п'ятдесят п'ять створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Частина четверта статті двадцять вісім, частина п'ята статті сто дев'яносто один привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах, вчинене злочинною організацією. Зазначається, що їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до вчинення злочину, триває. На Житомирщині за матеріалами ес бе у до п'яти років ув'язнення засуджено колишню вчительку, яка поширювала кремлівську пропаганду. Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримала прихильниця рашизму, яка заперечувала збройну агресію Росії та вихваляла ворожих окупантів. Колегія суддів Житомирського апеляційного суду засудила фігурантку до п'яти років тюрми. Зловмисницею виявилася п'ятдесятишестирічна викладачка гімназії в одній із громад Житомирського району, яка раніше обіймала посаду заступниці директора з навчально-виховної роботи. Слідством встановлено, що антиукраїнські дописи про так звану боротьбу з неонацизмом, українськими радикалами, очищення Донбасу та України нині вже екс-учителька регулярно розміщувала на власній сторінці у забороненій соцмережі.
Фігурантка поширювала також заклики на підтримку загарбницькій армії та із пропозиціями долучатися до ініціативи кремлівського пропагандиста Соловйова щодо збору коштів для придбання окупанта військової амуніції і квадрокоптерів. Крім того, ворожа пропагандистка просувала московські наративи про фейки Банкової щодо великої кількості постраждалих у результаті ракетного обстрілу росіянами торгового центру «Амстор». На Полтавщині внаслідок того жахливого теракту загинуло двадцять дві людини і більше сотні отримали поранення. У інших публікаціях зловмисниця популяризувала представників російських окупаційних угрупувань, виправдовувала та прославляла їхні воєнні подвиги. Розглянувши зібрані С Б У докази, суд визнав ворожу прибічницю винною в умисному неодноразовому поширенні матеріалів, у яких міститься виправдовування та заперечення збройної агресії Р Ф проти України, а також глорифікація представників її збройних формувань, тобто вчиненні злочину, передбаченого частинами другої, третьої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. І вирок набув законної сили. За матеріалами С Б У та БЕБ підозру отримав експосадовець та його спільники, які вкрали понад тридцять шість мільйонів гривень на закупівлі запчастин для літаків Збройних сил України. Контррозвідка Служби безпеки спільно з БЕБ та у взаємодії з керівництвом Укроборонпрому викрила нові епізоди привласнення бюджетних коштів на придбання комплектуючих для бойових літаків Збройних сил України. Мова йде про злочинну схему, яку правоохоронці ліквідували у грудні дві тисячі двадцять третього року на одному з оборонних підприємств України. Тоді вже екс-директора заводу було викрито на розкраданні щонайменше чотирьох мільйонів гривень під час закупівлі модулів до радіолокаційних систем на українські винищувачі. Наразі правоохоронці задокументували, що додатково ще тридцять два мільйони гривень, які фігурант разом із спільниками вивів у тінь. Таким чином, загальна сума збитків, завданих державі, становить понад тридцять шість мільйонів гривень. За матеріалами справи, схема полягала у прийманні на баланс підприємства завідомо бракованих деталей, які на завод постачали свої підприємства. При цьому кошти, які сплачували за ці несправні деталі, потім переводили у готівку та розподіляли між учасниками схеми. Наразі екс-директору держпідприємства заочно, його колишній заступниці, шести керівникам підконтрольних фірм та ще двом їхнім спільникам повідомлено, відповідно до вчинених злочинів, про підозру зловмисникам загрожує до тринадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. А колишній очільник держпідприємства переховується від правосуддя за межами України. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за вчинені злочини.
Екс-нардепа Дмитра Крючкова оголосили в міжнародний розшук. Зазначається, що спочатку на судових засіданнях перестав з'являтися адвокат Дмитра Крючкова, тому йому призначили безкоштовного захисника. Але на минулому засіданні без поважних причин не з'явився і сам обвинувачуваний. З огляду на це прокурор подав клопотання про розшук Дмитра Крючкова. Крім того, прокурор планує подати клопотання щодо заочного розгляду справи. Як зазначає організація Transparency International Ukraine, Крючков виїхав з України ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Дмитро Крючков, як батько п'ятьох дітей, має можливість безперешкодно виїжджати за кордон. Після виїзду з України Крючков долучався до судових засідань онлайн. У чому ж звинувачують Дмитра Крючкова? За даними слідчих, Крючков, перебуваючи на посаді керівника приватної компанії «Енергомережа», організовував схему, в результаті якої протягом дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років Запоріжжя Обленерго та Черкаси Обленерго розікрали понад півтора мільярди гривень. Йдеться, зокрема, про підписання договорів про переведення боргу та заміни боржника. У результаті проведених махінацій споживачі сплачували гроші не своїм обленерго, а напряму приватній компанії «Енергомережа». Дмитру Крючкову загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Вперше Крючкова оголосили у розшук у дві тисячі шістнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому його екстрадували з Німеччини до України. Після екстрадиції детективи НАБУ затримали колишнього нардепа в аеропорту Бориспіль. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого Солом'янський районний суд Києва обрав Дмитру Крючкову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу у розмірі семи мільйонів ста одинадцяти тисяч гривень. Згодом Крючков сплатив заставу та вийшов з-під варти. Дмитро Крючков протягом дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років був народним депутатом від блоку Юлії Тимошенко. Нагадуємо те, що в ефірі телеканал Н один, програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші. Приємного перегляду.